Один із важливих законів – це закон 5520. Він говорить про те, що села, селища, які є на межі районів і мають бажання об'єднатися і створити громаду з різних складовими, якого будуть місцеві органи з різних районів, вони мають цю можливість, тому що закон говорить чітко, що є така можливість для об'єднаних територіальних громад. Я скажу більше, що ЦВК впродовж утворення об'єднаних територіальних громад не надало, не призначило і не надало документи для виборів, перших виборів голів і депутатів в об'єднану територіальну громаду ряду об'єднаних територіальних громад, які вже документи подали на ЦВК. Тут же є можливість, і в цих громадах є можливість, розв'язались руки для того, щоб залучати кошти і робити розвиток в своєму селі. Один із важливих законів – це 4742. Він говорить про правила роботи, які пов'язані з інститутом старост. Старости – це люди, які вже мають чіткі повноваження, які мають чіткі обов'язки. Цей закон розписує дію старост від початку виборів до моменту завершення його. І один з ключових моментів: там поставлено на людину, яка буде виконувати старост, це є виборча посада, на цю людину поставлено обов'язки в першу чергу відповідальності перед своїми виборцями. Він повинен звітувати, він повинен бути містком між думкою і позицією народу населеного пункту, який не є центром об'єднаної територіальної громади, і головою, і депутатами об'єднаних територіальних громад, що діють як головний орган, дієвий орган, який витрачає кошти, який розподіляє кошти, який робить вектор, напрямок руху розвитку об'єднаної територіальної громади. І староста в разі невиконання своїх обов'язків може бути навіть і позбавлений права статусу в чітких правилах, розписаних законодавством. Тому органи місцевого самоврядування – це люди, які мають насамперед велику відповідальність перед своїми виборцями. Ряд законопроєктів, які Верховна Рада України прийняла, президент підписав, це буде новий виток в об'єднанні громад, новий виток в децентралізації. І я впевнений, що добрий приклад тих громад, які працювали у 2016-2017 році, і як результат цього будуть у 2018 році збільшуватись спроможні об'єднані територіальні громади.